Вітаю. Продовжимо розмову про карти Проппа і поговоримо про 7 дійових осіб. Отже, перша дієва особа, всі дієві особи в нашій колоді позначаються жовтим кружечком. І в картах Проппа їх є 7. Перший – це, власне кажучи, шкідник. Але ще такий момент. Володимир Якович Пропп у своїй роботі «Морфологія казки», він, власне, виділив 7 типів дійових осіб за їхніми функціями. І кожен з цих героїв відіграє важливу роль у розвитку сюжету. А їх значення, ну, умовно кажучи, можна глибше розкрити через психоаналітичне трактування. Отже, шкідник, він же антагоніст, так? Його функція в казці. Шкідник виступає джерелом конфлікту та головною перешкодою на шляху героя. Його дії провокують розвиток сюжету та випробовують головного персонажа. Якщо говорити про психоаналітичне значення от цього шкідника. Шкідник уособлює тіньовий аспект психіки, про який писав Карл Юнг. Це ті частини нашої особистості, які ми придушуємо або не бажаємо усвідомлювати. Страхи, агресія, заздрість, тобто все те, що, умовно кажучи, соціально не сильно прийнятно. У казках антагоніст часто набуває рис демонічного або надприродного, підкреслюючи його відчуженість від суспільства та людської природи. І з психологічної точки зору тут іде боротьба з шкідником, і вона символізує інтеграцію оцих тіньових процесів в ціле. Наприклад, дракон або змій як шкідник символізують страхи або випробування, через які герой мусить пройти, щоб подолати внутрішній хаос. Другий персонаж – це дарувальник. Дарувальник, от його функція в казці, дарувальник надає герою магічний предмет. Це чи яблучко, чи клубочок, чи якийсь там чарівний предмет, що дозволяє йому долати перешкоди і досягнути своєї мети. Часто ця допомога є винагородою за певну добру справу або за виявлену чесноту, яку, власне кажучи, зробив герой. Якщо дивитися на психоаналітичне значення цього образу, то дарувальник символізує аспект батьківської або материнської турботи, а також архетип мудрого наставника за Юнгом, і це може бути уособлення суперего моральної частини психіки, яка направляє людину в її життєвому шляху.
Дарувальник допомагає герою розкрити свої внутрішні ресурси та потенціал, який до цього моменту був прихований. Наприклад, чарівна паличка або меч, або ключ уособлюють інструменти внутрішнього розвитку. Герой, приймаючи ці дари, приймає власну силу та здатність діяти. Далі, наступний образ у нас чудовий помічник. Його функція в казці супроводжувати героя на шляху, допомагати йому вирішувати якісь складні завдання і якісь складні виклики. Це може бути магічна істота, це може бути тварина, чи це може бути навіть жива річ. Про психологічне значення. Помічник є проекцією нашої інтуїції або оцих недоусвідомлених наших ресурсів. І у психоаналізі це може відповідати підтримці психіки, наприклад, ну, захисні механізми, які є в нас, або які допомагають людині адаптуватися до якихось складних обставин. Помічник також може символізувати аніму або анімус. Ну, тобто, оту компліментарну, якщо це чоловік, то це може бути аніма, якщо це жінка, то це може бути анімус. Внутрішній образ протилежної статі, що, власне кажучи, може сприяти гармонії та зростанню. Наприклад, вовк, який допомагає героїні в казці, може символізувати первісну мудрість, інстинкти, які людина мусить приймати, щоб знайти баланс між культурним і природним. Далі наступний персонаж – це у нас викрадений або шуканий герой. Викрадений герой або шуканий предмет, він є метою пошуків головного героя. І це може бути викрадена принцеса, це може бути скарб, чарівний якийсь артефакт, або щось, що має надзвичайну цінність. Якщо про значення, то оцей завжди шуканий предмет символізує внутрішню цінність або втрачений аспект особистості, який герой будь-якою ціною прагне повернути. Це може бути втрата цілісності, автентичності чи внутрішньої гармонії. Фрейд інтерпретував шуканий предмет як проекцію бажання, тоді як Юнг бачив в ньому там архетипічну ідею самості ідеального я, до якого прагне кожна людина. У багатьох казках викрадена принцеса є проекцією нашого жіночого початку, який є кожному нас, який герой має врятувати, щоб досягнути оцієї внутрішньої гармонії. Далі п'ятий – доброспроваджувач або відправник. Його функція. Він спрямовує героя в подорож, благословляє, часто ставлячи перед ним якесь певне завдання і мотивуючи його. Це може бути король, батько чи будь-яка інша значуща постать. Якщо подивитися на психологічне значення цього доброспроваджувача, то він уособлює зовнішні обставини чи авторитет, які запускають процес індивідуалізації. І це може бути символом суперего, яке задає моральні цілі або закликає до відповідальності. Доброспроваджувач також може бути архетипом мудрого старця, який вказує, тобто архетип нашої такої самості, який вказує герою на його призначення. Наприклад, коли король дає завдання знайти скарб або перемогти дракона, він ініціює процес особистісного розвитку героя. Далі, шостий. Це от сам герой. Головний персонаж, який виконує пошуки, долає перешкоди, бореться зі шкідником і досягає мети. Герой – це, власне, центр сюжету, через якого розвивається ну, вся казка, вся сюжетна лінія казки. Герой уособлює людське я, яке прагне гармонії між свідомим і несвідомим. Це архетип шукача, який проходить випробування, трансформується і стає цілісною особистістю у психоаналізі. Герой символізує індивідуалізацію, оцей внутрішній процес, в якому людина стає, ну, тією, якою вона має бути для себе, всередині себе. Боротьба героя з шкідником символізує внутрішній конфлікт, а перемога, ну от, власне, інтеграцію оцих різних аспектів особистості. Наприклад, Іван Царевич, який долає змія і отримує царство, символізує перемогу над власними страхами та знешкодження свого місця в житті. І